Якщо ви відчуваєте, що не заслуговуєте кращого життя, що той біль, з яким ви живете, це ваша доля, у вас синдром самозванця. Розділ 1. Що таке синдром самозванця? Синдром самозванця – це стан, коли людина не приймає свої сильні сторони, можливості та успіх. Супроводжується почуттям невпевненості, адже людина концентрується на своїх недоліках та невдачах. Розділ 2. Як зрозуміти, чи є синдром самозванця у вас? Дайте собі відповідь на декілька питань, тільки чесно. Чи боїтеся ви невдачі і чи сприймаєте невдачі як провал? Вам важко повірити у свої досягнення чи можливості і сказати собі «я молодець». Ви знецінюєте похвалу чи компліменти у ваш адрес. Розділ 3. Як ви стали заручником синдрому самозванця? Вернемося у ваше дитинство. І, скоріш за все, ваші батьки не вміють адекватно реагувати на ваші вчинки. Надмірна критика, уникання дитини чи зависокі вимоги. В якийсь момент ціна будь-якої помилки стає надто високою, а моральна підтримка, оптимізм зникають. І ми маємо дитину, яка уникає будь-яку динаміку у своєму житті, тому що страшно, небезпечно. Навіть якщо буде успіх, ціна невдачі занадто велика. Розділ 4. Чим небезпечний синдром самозванця? Ви стаєте залежними від чужих очікувань, адже сила вашої самооцінки – це ваші результати та ваша впевненість, а у вас цього немає. Вас паралізує власний страх, ви наче стоїте на місці, без надій та можливостей на щастя. День за днем ви виїдаєте себе до глибокого вигорання. Ви уникаєте можливості у стосунках, у кар'єрі, у житті, тим самим втрачаючи себе. Розділ 5. Що робити? Якщо ви вмотивовані, я вам дам декілька вправ. Шукайте їх в описі під цим відео.